Тато, а чому ти готуєш не на кухні?
Ну, так цікавіше. Ти колись в похід ходив?
Ні.
Це треба виправити. Колись приїду, підемо з тобою в похід з ночівлею. Це весело. Буде в нас справжня пригода.
Ну, а в лісі вночі не лячно? Ну там тварини всякі.
Що? Ну, з тобою самі кого хочеш налякаю. Знаєш, як Стіч ухає? А тепер давай ти. Молодець. Один в один. Ой, у вас такі аромати. З вулиці чутно.
А тато мені обід готує.
Клас. Так, ось частина за фару та колесо. Я ввечері на карту кину залишок. Оп. Добре. Дай мені номер телефону. 070 203 10 15. Ох, і бандура у тебе. Якби ти не вирвала, залишилась би від моєї машинки мати місце. Угу. Скоріше олійну пляму. Ну розкажи, як ви там в столиці живете? Ну, як? Як всі зараз. Фронту допомагаємо, вантажі возимо.
Тато, а коли ми підемо в похід?
Так завжди, сину. Я ж розмовляю.
Піду погуляю тоді.